Дев'ятниця на честь небовзятя пречистої Діви Марії. День Другий. Через таємницю небовзяття Діва Марія досвідчила на собі Божу любов, яку Бог виявляє до людства через посередництво Ісуса Христа, Відкупителя світу. У Христі всі оживуть, але кожен у своєму порядку. Первісток Христос, а потім ті, хто належить Христу під час Його приходу. Маріє, взірець досконалої довіри, Ти є для нас прикладом і дороговказом, як у сучасному світі не втратити Бога, а жити у правді. Покрий нас своїм святим Омофором, щоб ми своїм життям могли свідчити про Ісуса. Яка є дорога, правда і життя. Маріє, владичице віри, бережив нас дари Святого Духа, щоб ми жили Євангелією, яка приносить плоди святості в нашому щоденному житті. Пречиста Діво Маріє, з глибокою пошаною збираємося у Твоїх ніг, прославляємо Тебе. Як Матір Господа нашого Ісуса Христа, славимо Тебе, як Тебе славила Церква через віки, сповнені довіри, вірячи у Твоє могутнє заступництво перед Богом, приходимо, щоб віддати наші благання у Твої пречисті руки. Ми приносимо Тобі нашу щоденну працю, наші радості та наші турботи, просимо. Заступайся за нас перед Богом, бо ми потребуємо Його світла, Його милосердя, Його сили, бо ми слабкі і постійно падаємо, нам потрібна благодать, щоб жити згідно з Його заповідями. Сповнені віри та довіри у могутність Твого заступництва віддаємо у Твої пречисті руки наші прохання. Всемогутній вічний Боже, Ти прийняв до небесної слави тіло і душу непорочної Діви Марії, Матері Твого Сина. Просимо, вчини, щоб ми неостанно дбали про духовні блага і заслужили на участь у її славі. Боже, прийми наші прохання, які приносимо Тобі через заступництво Матері Твого Сина Ісуса Христа. Який живе і царює разом з Тобою та Святим Духом на віки віків. Амінь. should Моли за нас, Пресвята Богородиця Діво, щоб ми були гідними обітниць Христових. Просимо тебе, Боже, дозволь нам, Твоїм слугам, радіти тривалим здоров'ям душі і тіла і за славним заступництвом пречистої Діви Марії, звільни нас від земних скорбот і обдаруй вічною радістю через Христа Господа нашого. Amém.